Я вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові
Завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет,
територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів.
неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників.
Присягаю ніколи не зрадити українському народові!
Вітаю особовий склад зі складанням військової присяги на вірність українському народові!